Консультація для батьків. Якщо дитина гірко плаче, фрази, які не можна використовувати. Ти плачеш, як маленька дитина. Ти що, маленький? Ти вже дорослий хлопчик або дівчинка, тому не плач. Якщо будеш плакати, то підеш в іншу кімнату. Недоцільно повторювати кілька разів запитання, що трапилось, чому ти плачеш, якщо дитина не відповідає. Які дії і фрази можна використовувати, щоб підтримати дитину? Ти сьогодні так гірко плачеш? Мабуть, тобі дуже важко. Інколи, коли ти плачеш, то тобі стає легше. Багато людей інколи плачуть, навіть дорослі. Я буду поруч з тобою і постараюсь допомогти тобі заспокоїтися і втішитись. Можна використовувати фізичний контакт, обійми, поглажування. Інколи може допомогти зміна місця перебування. Можна запропонувати теплий напій.